Привіт, книголюби! Ви на каналі Alina Bookalina, тому що я Аліна і я люблю книжки, тому Букаліна. І в мене сьогодні для вас дещо особливе. Ми поговоримо про детективи, але не просто детективи, а під кожен настрій. Якщо ви хочете чогось більш з трилером, чогось більш гумористичного, десь більше якихось головоломок або просто класичних загадок. Чому детективи? Тому що це завжди загадка, інтриги, якісь несподівані повороти. Ти можеш відчути себе, як наче ти знаходишся прямо там і розслідуєш, і відчути себе взагалі детективом, або ти просто можеш насолодитися цією історією. А головне, в цьому жанрі кожен знайде щось своє. І всі ці книги, вони ось тут поруч, тож давайте не гаяти час і починати. Не будемо змінювати наших звичок і почнемо, як завжди, з класики. Яка підбірка детективів без Агати Крісті? Я трошечки пройдусь по кожній книзі, аби ви зрозуміли настрій і яку вам варто взяти першою. Моє знайомство з Агатою Крісті почалося з книги «І не лишилось жодного». Я також раджу вам почати із цієї книги. Тут буде все. І детектив, і містика, і якась загадка, яка наче муляє десь ззаду вашого мозку, але ви не можете зрозуміти, в чому справа. Дуже цікава історія. Убивство за абеткою. Тут сюжет навколо вбивці, який вбиває своїх жертв, послідковуючись абеткою. Я не знаю, чи вгадаєте ви вбивцю одразу, бо я це зробила не одразу точно. Наступне – це «Привиди в Венеції». В мене це видання приурочене до виходу кіноадаптації. Тут є ось така суперка. І також тут є вступне слово від, здається, режисера кіноадаптації. Воно дуже кумедно написано і багато чого пояснює. Сама історія, вона містична. Я її проковтнула за піввечора і дуже раджу також її прочитати. Ви навіть можете почати з цієї, якщо вам дуже хочеться. Ще одна крихітка – це «Чалий кінь», і тут, на мій погляд, дуже більше містичності, ніж зазвичай у Агати Крісті. Розв'язка мені дуже сподобалась. Тут немає тих класичних детективів, за які ми взагалі любимо Агату Крісті, але дуже цікавий сюжет. Чим мені подобається детектив Агати Крісті? Тим, що ти раз 20 за книгу думаєш, ні, оцей вбивця, це не він або не вона, то, мабуть, це ось ця людина. Тут в мене було таке рази три. Наприкінці приходить смерть. Тут такий єгипетський сеттинг, єгипетська історія. Та, вона була прикольна, але, на жаль, вона сподобалась мені найменше з усіх інших. Однак не спішіть ставити якусь оцінку. Я за те, щоб люди купували книжки, читали їх і тим самим формували свою думку, тому що, можливо, мені не сподобалось, а вам вона навпаки дуже зайде. Тож, якщо наші смаки у книгах вони збігаються, я дуже раджу вам ось ці.
А цю я вам раджу, якщо ви вже прочитали все і дуже скучили за Агатою Крісті. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це ілюстроване видання англійською мовою пригод про Шерлока Холмса і доктора Ватсона. Чим це ілюстроване видання таке чудове? Це тим, що Конан Дойль обрав 12 своїх найкращих творів і додав у цю підбірку, а також тут ілюстрації. Ось така гарна передмова. Ілюстрації в цьому виданні здебільшого від Сідні Пегета, який, як відомо, ілюстрував ці історії, коли вони вперше з'являлися у Стренді. The Strand. Оформлення цього видання, це просто. Я маю надію, що вам видно і не відблискує дуже. Зараз я трошки ще полистаю, щоб знайти вам дуже круті ілюстрації. Я маю зізнатись, що я читаю це видання не один місяць. Я просто обираю історію, яку б мені хотілося перечитати ще раз, і читаю її в оригіналі. Тому що любов до Шерлока Холмса і взагалі Конан Дойля в мене ще з дитинства. Загалом майже на кожній сторінці є якась ілюстрація, або більша, або менша. Також є ілюстрації на сторінку, а також є ілюстрації на два розвороти. Ось зміст, і ви можете побачити історії, які представлені у цьому виданні. Також я просто не змогла не додати чогось свого. Зріз мені трошки стрьомно малювати, тому що тут, бачите, такий дуже глянцевий папір. Тому я додала ось такі чудові кутики. Вони ззаду і спереду. Дуже гарно виглядають. Я б так не помітила, мабуть, якби я сама їх не чіпляла. Тож так, я все ж таки раджу вам почати з класики, тому що це буде якоюсь відправною точкою для того, щоб оцінювати подальші твори, які ви читаєте. Наступна підбірка – це для тих, хто хоче інтриг і загадок. Ця книга точно сподобається шанувальникам інтелектуальних загадок. Тут є вбивство, але воно скоріш не прям першочергове, але загадок тут достатньо. Тут про дівчину, яка отримує в спадок від дуже багатої людини гроші, дім, але його родині це не подобається. І те, як вони знаходять якусь спільну точку для спілкування і розгадування загадок, мені дуже сподобалась ця перша частина взагалі в ця трилогія і ще додаткова книга. Дуже раджу до прочитання, мені дуже сподобалось. Які загадки і детективи без Дена Брауна. Це перша частина «Код да Вінчі».
Я її прочитала, мабуть, років 10 назад, і це на той момент було просто вау! Я така, я такого ще не читала. Дуже круто автор орудує знаннями з локацій, історії, знаків, те, як він це поєднує в одну цільну історію, які розгадки потім перед тобою стають, це геніально. Мені дуже сподобалось, я дуже раджу. І моя нова любов – це Голлі Джексон. Маю зізнатись, що я буквально вчора закінчила її першу книгу «Посібник з убивств для хорошої дівчинки». І це було просто настільки смачно. Подивіться, скільки, не знаю, чи видно, але дуже багато якихось заміточок. Я хотіла відмітити дуже багато місць. Також, чим ще класно, та як взагалі пише авторка і як вона думає, тут дуже багато наглядних матеріалів. Ви зараз зрозумієте, про що мова. Тут у нас є файли, якісь скріншоти, якісь там переписки дуже гарно оформлені. Карти є. Це карта розслідування. А ні, цю не покажу. Не покажу, бо читати буде нецікаво. Є переписки. Ну, тобто саме оформлення дуже гарне і сам стиль, він незвичний для мене був. І це друга частина продовження. Це «Хороша дівчинка, зіпсована кров». Тут ми розслідуємо вбивство, яке відбулось не зараз прям, а N років назад. А тут розслідується зникнення, але я її ще не читала. Однак те, що я чула про цю авторку, мене не те, що не розчарувало, а закохало в неї, і я тепер дуже її раджу. Наступна підбірка для любителів темної атмосфери. Але маю попередити, що це чисто моя суб'єктивна думка. Почнемо ми з Іларіона Павлюка «Білий попіл». Тут так навіяна атмосфера Вія Гоголя, що я пару разів така думаю, блін, дуже схожі відчуття. Тим не менш, її читати дуже цікаво, розв'язка також цікава, ти не очікуєш того, що там буде відбуватися. І загалом, відносно за невелику кількість сторінок, ти розумієш, як пише автор. І насправді з творів Павлюка, які я читала, «Білий попіл» моя най-най-найулюбленіша. Сюрприз-сюрприз, тут також є Рут Веа. Це для мене сучасний аналог Агати Крісті. От якось так. Тільки Агата Крісті дуже стисло писала, а Рут Веа все-таки трошки більше пояснень додає в свої книги.
І це в нас «Поворот ключа». Для мене це була чому темна історія? Тому що тут дівчина наймається нянькою, доглядачкою дітей в дім, який чомусь моторошний. От він прям моторошний. І це не дає спокою на протязі читання всієї книги. Розв'язка, ну, я маю попередити. Ні, я не буду вас попереджати. Отака я людинка. Якщо я просто скажу те, що я хочу сказати, ви, ну, не так буде цікаво читати. Це такий спойлер, тому ні. І наступна книга, яку я купила, але я її ще не читала, вона вже рік чекає свого часу, однак за відгуками, я наголошую ще раз, за відгуками, дуже класна історія. Чому? Тому що це взагалі серія книг, це не перша в мене в руках. Коли я купляла першу, просто її неможливо було купити. І загалом це наша всіми улюблена Джоан Ролінг, просто вона пише під псевдонімом. Вона початково почала це робити для того, щоб її не пов'язували з історією про Гаррі Поттера, але люди трошки самі детективи, і таки потім підтвердилось, що це вона пише під псевдонімом. Тут у нас історія про двох детективів, до них в офіс приходить жінка і каже, що guys, мені треба допомога, мене вб'ють. Ну і потім це стається. Ну і от вони це розслідують. Більше не буду, мабуть, казати, і я насправді не дуже раджу читати задню частину книг, де пояснюється взагалі про що вона, тому що, ну, я так зробила пару разів з історіями Агати Крісті, і один раз це мені дуже сильно проспойлерило весь сюжет, і я така, ну, окей, дякую. Тому я взагалі, якщо чесно, не дуже часто читаю, що там ззаду книги написано. Переходимо на легкість і гумор. І ця підбірка, ну вона просто не може обійтися без мого улюбленого Річарда Османа. Це дві частини, які я ще не читала, але я прочитала «Клуб убивств по четвергах» і «Людина, що померла двічі». Це було так смачно читати. Ти читаєш про людей, яким не по 20 років. Ти читаєш про те, як вони спілкуються одне з одним, взаємодіють, дружать, зляться, роблять якісь висновки, розкривають вбивства. І це дуже-дуже цікаво читати. І там дуже багато гумору, і він такий, знаєте, ненав'язливий, він не перебирає на себе всю увагу, але це все в такій одній історії виглядає дуже смачно. Тому Осман просто must have. Я дуже раджу читати його послідовно, так як в нього на Goodreads викладено, в якій послідовності читати, так би я і читала його детективи. Там є такі відсилочки іноді одна до одної, тому я не раджу перескакувати. Наступна книга від Валерії Малахової, це псевдонім двох авторок, «Інститут шляхетних убивць». Я, наскільки знаю, її в нас дуже захейтили, хоча це класний тандем українських авторок. Мені книга сподобалась, я отримала від неї кайф. Ну і тут ще є зріз дуже гарний, а мене купити на класний кольоровий зріз вообще отак. Тут у нас історія про інститут шляхетних дівчат. Вже вбили 3 дівчини, але вдалося уникнути розголосу, тому що в тій ієрархії, в якій знаходяться вони в цій книгі, вони не прямо ж такі важливі, як описують автори. Але придворний некромант і слідчий маг придумали собі, що вони можуть запрягти демоницю допомогти їм розкрити вбивство. А демониця, в свою чергу, надумала собі втекти потім після цього всього дійства. Тут дуже класний гумор, дуже класна історія. Я не знаю, чому її дуже багато хто хейтить, але мені прям сподобалось. Та, це не на 5 зірок, ну, come on, окей. Але, ну, така тверда четвірочка для мене точно є. Давайте трохи поговоримо про магічно-містичні історії. І почнемо з Лондонська спіритична спілка Сара Пеннер. Ну, по-перше, давайте поговоримо про оформлення, бо я нагадаю, що мене на це дуже легко купити. Упс. Це в мене було передзамовлення, тому в мене є листівочка. Подивіться, яка цікава суперка. Оп! Я взагалі не очікувала, коли я її отримала, думаю, боже, що за краса! Значить, тут такий дуже гарний зелений колір, і вона матова. Ну, тут є глянцеві елементи, а квітковий зріз. Але майте на увазі, що якщо ви берете саме квітковий зріз, коли ви будете гортати сторінки, він трошки злетить. Тут історія про спіритичну спілку, про смерть, про розгадки цих смертей. Загалом атмосфера непогана, але сама історія, окрім того, що вона мала би бути містичною, але ще і детективною. Ось саме детективна лінія для мене була недорозкрита. Дуже багато роздумів головної героїні, які часом ти просто думаєш, та давай вже проїдемо це, ну, ми вже про це подумали, давай далі. Але загалом легенький детективчик на один вечір, так, може бути. Но оформлення, oh my God!
Я знаю, що ви зараз скажете, що це не зовсім детектив, і я згодна. Це друга частина циклу про Алекс Стерн від Лі Бардуго. І що я маю сказати, що перша частина «Дев'ятий дім», там набагато більше детективу і ось цієї лінії детективної, і розгадок смертей. Друга, вона більше вже про містицизм. А от першу я вам дуже раджу, якщо вам хочеться чогось детективного, містичного і загадково-трилерного, навіть я б так сказала. Там історія про студентку, яка має відношення до таємних товариств, і вона має магічні здібності. І все. Ну, хватить, що я вам буду? Не буду ж я все розказувати. Зачем тоді читати? Про цю книгу комікс я вже казала у себе на каналі, пояснювала, наскільки гарна тут мальовка. Це історія про школу відьом, де відбувається вбивство, або не вбивство, або викрадення, невідомо. І юна відьма береться за розслідування взагалі цієї історії, що трапилось і що робити далі з цим. Дуже раджу, якщо хочеться чогось дуже гарного на один вечір, трошки фентезійно-детективного. І наступна – це підбірка для шанувальників психологічних детективів. Я б, мабуть, отак це назвала, коли ваші нерви, вони як натягнута струна, і хтось постійно їх лискоче. Почнемо ми, ну, звісно, з Іларіона Павлюка. Ви знаєте, <laughs> я читала всю книгу і періодично сиділа і дивилася в стіну хвилину і думала, що я тільки що прочитала, про що це взагалі? Іноді, ти перечитуєш якісь сторінки, тому що ти розумієш, що ти нічого не розумієш. Кінцівка для мене була просто якоюсь агонією. Я прочитала останні сторінки, дуже бажаючи дізнатись, чим же все-таки закінчиться ця історія. Персонажі, я не знаю, як це пояснити, але за їхні відносини один з одним ти будеш переживати більше, ніж, я не знаю, за свої відносини. Це було просто щось дуже дивне, але щось дуже класне. От гарні форзаци. Є лясе. Чорний зріз. Тут все натякає на те, що ваші нерви полоскочуть. І це таки так, ваші нерви полоскочуть. Наступна історія від Рут Вео «Одне за одним». Історія про колег, які йдуть в гори відмічати день народження компанії. Ось вони залишаються наодинці, відрізані від усього світу в шале, і там починається вбивство. Це дуже цікаво, динамічно, дуже багато чого стає зрозумілим в самому-самому кінці. А ще тут гарне оформлення.
Це мої всі закладиночки. Загалом, якщо хочеться поласкатати нерви, але не так сильно, як з творами Іларіона Павлюка, гарна альтернатива. Ще одна книга від вже коханої мною Голлі Джексон, але маю попередити, я її ще не читала. Однак обіцяю те, що нерви будуть просто на пределі. Весняні канікули Ред Кенні вирушає в автоподорож із цікавою компанією, найкращим другом, таємним коханням, старшим братом, його ідеальною дівчиною, однокласником і вбивцею. Фургон застрягає десь в глушині лісів Південної Кароліни без GPS-сигналу. Класика. І коли в шини й бензобак прицільно б'ють кулі, усі розуміють, це пастка, хтось заманив їх. Хтось, хто жадає вбивати. Шестеро мають з'ясувати, хто з них мішень і хто брехун. Не всі переживуть цю ніч. Ну, якщо їх поїхали шестеро, а назва виживуть п'ятеро, ну та. Але ж я кажу, я ще не читала, однак в мене дуже великі надії на цю книгу. І ще одна книга, яку я не читала, від Рут Веа. Ми її зараз з вами розпакуємо за допомогою котячої лапки кіхтика. Бачите, я вже не такий варвар. Ох. Значить, у нас тут карта є. Нічого собі. Я дуже люблю, коли в книжках є карти, тому що це реально допомагає тобі краще орієнтуватися, де взагалі були герої і куди вони пішли. Кольоровий зріз. Дуже гарне оформлення загалом. Тут історія про друзів, які вчаться в одному вузі, їхню одногрупницю вбивають і саджають людину за це вбивство. Через 10 років в в'язниці ця людина помирає і починається розслідування, яке ініціює журналіст, який каже, що всі докази говорять про те, що вбивця не та людина, яку засудили. І отут наші нерви починають лоскотати. Як бачите, детективи – це теж історія, де кожен знайде щось для себе. А ви поділіться, будь ласка, у коментарях, які ваші улюблені детективні історії. Можливо, я їх ще не читала і вони стануть і моїми улюбленими історіями. А також підписуйтесь на мій канал, якщо хочете бачити більше книжкових відео зі мною. А також не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І як завжди, читайте книги і розвивайтеся. Па-па! Все. <laughs> І я тебе дуже люблю. Ти будеш за мною відео знімати? А книжки не будеш гризти? Не то сказала, не то сказала, не по сценарію. Не по сценарію.
Якщо ж на... Я взагалі не думала, що я так багато детективів прочитала. Це ж як мені хотілося лоскотати нерви, ну? У мене скоро не буде <laughs> видно за ними. А ну, Пушинка, йди отсюда. Так, щас підождіть. Щас Алінка все поскладає.